Мої вітання! Ви на каналі мовного тренера та наставника. Мене звати Ірина Савченко і я навчаю думати англійською мовою. Сьогодні перше січня двадцять четвертого року, але все, що я говоритиму далі, залишатиметься актуальним першого січня кожного наступного року, тому що це щорічний марафон. Тож я вітаю вас із новим роком і пропоную розпочати новий рік правильно. А правильно – це почати його із досягнення, тому що це дарує відчуття «Я чемпіон!» І далі увесь рік проходить під таким девізом. У чому секрет? Виклик має бути викликом. Тобто не надто легким, до цього потрібно докласти певних зусиль, але й не надто складним, щоб це точно можна було зробити. І бажано швидко, до кінця січня. Тоді мозок записує на свій жорсткий диск інформацію про те, що рік почався не із загулу, а із успіху. Тож пропоную вам такий виклик, щоб рік почати із успіху. Десятиденний онлайн-марафон «Базова розмова англійською мовою». Англійська мова без зусиль точно не обійтися, а десять днів – ну це реально протриматися. Що будемо робити десять днів? Розмовляти. Я люблю розмовляти. Отже, що вас чекає? Перше, подолаємо страх заговорити англійською мовою, тому що щодня ви будете спілкуватися з людиною, яку ви не знаєте. Друге, підготуємо десять базових розмовних тем, щоб ви завжди знали, про що поговорити з будь-ким і будь-де. А часто ми не можемо а, говорити іноземною мовою саме тому, що ми не знаємо, що сказати з тієї чи іншої теми. Це одна з причин мовного бар'єру. Про це я більш детально розповідаю у відео «Мовний бар'єр і що з цим робити». Посилання зараз на це відео є вгорі. А підготувавшись, ви завжди будете тепер знати, ви будете підготовлені і, що важливо, зможете інших розпитати про це. Ще ми навчимося робити із мухи слона, тобто із одного слова десять, і як це робити, вже інструкції для учасників є в телеграм-каналі. Ще ми будемо просто говорити вранці і ввечері. Ну і всіх учасників чекає моя цілковита увага, адже зроблю все, що від мене залежить, для того, щоб довести вас до фінішу. Хто зі мною знайомий, той знає, про що я говорю, адже я буду бігти разом з вами і кого за руку підтягувати, кому чарівні пенделі роздавати. І при цьому буду на зв'язку п'ятнадцять годин онлайн і вживу по телефону. Хто може взяти участь у такому десятиденному інтенсиві? Ті, хто вже дещо підготовлені, мають, ну, як мінімум триста слів активного словникового запасу і знають, що таке do, does, am, is, are. Ну а далі обмежень немає, кожен для себе знайде а, щось корисне, це точно. Ми тут не будемо вивчати граматику, хоча декілька тем ми зачепимо, звісно. Основний фокус – це усне англійське мовлення, діалогічне і монологічне. А монологічне як підготовлене, так і спонтанне.
Для вас є дві форми участі. Перший варіант базовий – це спілкування з учасниками, такий собі English Speaking Club, виконання завдань, так, спілкування в чаті і мій загальний зворотній зв'язок стосовно завдань за день також у чаті. Це буде коштувати всього-навсього сімдесят гривень в день, всього за марафон сімсот гривень. І другий варіант, до цього всього додається перевірка ваших виконаних завдань, індивідуальний граматичний коментар і рекомендації. Це буде коштувати сто п'ятдесят гривень в день, тобто за весь марафон це тисяча п'ятсот, але, увага, можу взяти на такий формат лише шість учасників, тому краще бронюйте місце зараз. З тими, хто вчасно добіжить до фінішу, незалежно від форми участі, наступного дня влаштуємо онлайн-зустріч, де ми всі познайомимося ближче, обговоримо марафон і я відповім на ваші запитання. Тож, десять днів, сімдесят гривень в день, піти з другом кави попити, не виходячи з дому, і ви підготовлені до спілкування. Друзі, якщо ви не можете знайти десять днів і сімсот гривень, то забудьте про англійську мову. Я серйозно, вона вам не потрібна. Краще спілкуйтесь з друзями, з рідними, реалізовуйте нові проєкти, читайте книги, дивіться фільми, подорожуйте Україною, насолоджуйтесь життям. Але англійська мова вам точно не потрібна. Я придумала цей марафон-виклик для своїх студентів для того, щоб допомогти вам подолати мовний бар'єр і підвищити свій рівень володіння усним англійським мовленням з мінімальними фінансовими вкладеннями, тому що за десять днів це абсолютно реально зробити. Кораблю безпечніше в порту, але ж його не для цього будували, правда ж? Повірте мені на слово, що мозок – це такий унікальний м'яз, що за десять днів почне вже вам думки видавати англійською мовою. Тож залишайте заявку, працюйте і дозвольте своєму мозку здивувати вас. Я а, залишу в описі до цього відео посилання, за яким ви зможете залишити свою заявку. Це перше, що вам треба зробити. Друге, попередьте своїх рідних, друзів, колег, що ви десять днів будете ну, дуже зайняті, що вони вас даремно не відволікали без нагальної потреби. Ну і третє, чекайте виклику, що ви в марафоні. Якщо у вас є якісь запитання, то залишайте їх в коментарях і до зустрічі на старті. Нагадую, що такий старт є щорічним, то якщо це відео трапиться вам у січні двадцять п'ятого року, чи двадцять шостого року, чи якогось іншого, чудово, пишіть в коментарях, бо цей марафон, зокрема, і для тих, хто ну от хочу, але ж зранку до вечора на роботі, от коли його вчити? Вже починаю забувати ту англійську мову. Ну і для тих, хто весь час з дітьми, не можна нічого тут для себе зробити, коли щось хочу, але ж коли, ну хіба що вночі, коли діти сплять. Ну чудово, от якраз цей марафон саме для таких людей, тому що завдання марафону можна виконувати ввечері після роботи, чи в перервах між роботою, чи вранці перед роботою, ну чи тоді, коли діти сплять. Одним словом, у будь-яку годину доби, коли вам зручно і коли вам хочеться.
Виходьте вже нарешті з режиму «все розумію, а нічого сказати не можу» і підготуйтеся до базової розмови англійською мовою. Страх, і, зокрема, страх заговорити англійською мовою, не є непереборною обставиною. Страх лікують підтримка наставника, підтримка однодумців, тренування, навички і віра. З Новим роком вас! Нехай він буде переможним!